Моліться з нами та залишайте імена для молитов у коментарях. Нехай Божа благодать і сила завжди будуть з вами. Господи Всевишній Милосердний, ми звертаємось до Тебе з вдячністю і надією, просячи Твоєї опіки і благословення для наших дітей. Вони – наша радість і надія, наша сила і натхнення. Даруй їм здоров'я, силу і мудрість, огорни їх своєю захисною рукою, бережи від усяких небезпек і злих намірів. Нехай їхні дні будуть наповнені світлом і щастям, а ночі миром і спокоєм. Господи, допоможи нашим дітям зростати в любові та чесності. Дай їм розуміння і здатність робити правильні вибори в житті. Нехай їхні серця будуть з добротою і співчуттям до інших. Допоможи їм бути чуйними, дбайливими та справедливими. Даруй їм силу і мужність долати всі труднощі та випробування на їхньому шляху. Благослови їхнє навчання та працю. Господи, допоможи їм розвивати свої таланти і здібності, щоб вони досягли успіхів в усіх своїх справах. Нехай їхні зусилля будуть винагороджені, а старання оцінені. Захисти їх від невдач і розочарувань, дай їм втіху і підтримку у Тобі. Господи, бережи наших дітей у їхніх стосунках з іншими, даруй їм вірних друзів і добрих людей навколо. Захисти їх від поганих впливів і злочинів. Нехай їхні серця будуть сповнені любов'ю і повагою до ближніх. Допоможи їм бути чесними і справедливими в усьому, що вони роблять. Господи, просимо Тебе благословити їхнє майбутнє, веди їх своїм світлом, допомагай знаходити правильний шлях у житті. Нехай їхні мрії і прагнення здійснюються, даруй їм надію і віру в краще майбутнє. Захисти їх від усіх небезпек і випробувань. Допоможи їм знаходити силу і підтримку у Тобі. Господи, ми вдячні Тобі за наших дітей і за всі благословення, які Ти їм посилаєш. Дякуємо за їхню любов і радість, за їхню віру і надію. Просимо Тебе благословити їхнє життя, дарувати їм міцне здоров'я, силу і довгі роки щастя. Амінь. Господи Боже наш, всемогутній милосердний Отче, зі смиренням і вдячністю звертаємось до Тебе, просячи Твоєї милості і благословення для наших батьків. Дякуємо Тобі за їхню любов, турботу і відданість, за все, що вони зробили і продовжують робити для нас. Прошу Тебе, Господи, Благослови мого батька, даруй йому міцне здоров'я, силу і витривалість, наповни його серце миром і радістю, даруй йому довгі роки життя в добробуті. Нехай він завжди відчуває Твою підтримку і опіку у всіх своїх справах. Допоможи йому бути мудрим і справедливим, щоб він міг бути прикладом для наслідування. Благослови мою матір, Господи, даруй їй здоров'я і силу, наповни її серце любов'ю і спокоєм, дай їй терпіння і мудрості, щоб вона могла з легкістю справлятися з усіма труднощами. Нехай її життя буде сповнене радістю і щастям. Захищай її від усіх небезпек і недуг, даруй їй довгі роки життя в добробуті. Ми просимо Тебе, Господи, благословити наших батьків як родину, даруй їм здоров'я і злагоду. Нехай їхні серця будуть сповнені любов'ю і взаємопорозумінням. Допоможи їм бути підтримкою одне для одного, щоб вони могли разом долати всі труднощі і насолоджуватись щасливими моментами. Господи, ми дякуємо Тобі за наших батьків і за всі благословення, які Ти посилаєш їм. Дякуємо за їхню відданість і турботу, за їхню любов і підтримку. Просимо Тебе благословити їхнє життя, дарувати їм міцне здоров'я, силу і довгі роки щастя. Амінь. Господи Боже наш, всемогутній милосердний Отче, з глибокою вірою і смирінням ми звертаємось до Тебе, шукаючи Твоєї опіки і захисту. Ми просимо Тебе послати нам свого могутнього Архангела Михаїла, щоб він став нашим захисником і охоронцем у всі часи і на всіх шляхах нашого життя. Святий Архангеле Михаїле, Ти, хто є головою небесного війська, перемагаєш сили темряви і захищаєш Божий народ. Ти, хто боровся проти лукавого і його ангелів, перемігши їх своєю силою і вірою. Ми звертаємось до Тебе з проханням про захист і охорону від усіх бід, небезпек і випробувань, які можуть нас підстерегати. Архангеле Михаїле, веди нас своїм світлом і мудрістю, допомагай нам знаходити правильний шлях у житті. Захищай нас від усіляких спокус і злочинів. Охороняй наші домівки і наші родини. Будь нашим щитом і захисником у всі часи, стоячи на сторожі нашого спокою і безпеки. Ми просимо Тебе, Архангеле Михаїле, оберігати нас від фізичних і духовних небезпек. Захищай нас від хвороб, нещасних випадків, злих намірів і всіх видів зла, які можуть нас підстерігати. Очищай наші серця і думки, щоб ми могли жити у злагоді з Божою волею і слідувати Його заповідям. Архангеле Михаїле, Ми просимо Тебе, даруй нам силу і сміливість, щоб ми могли долати всі труднощі і випробування, які постануть перед нами. Допомагай нам залишатись вірними нашим принципам і цінностям, бути стійкими у вірі і непохитними у відданості Господу. Прошу Тебе, Архангеле Михаїле, благослови нашу країну і наш народ, захищай наші кордони і наші домівки, охороняй наших воїнів і всіх, хто стоїть на варті нашої безпеки. Нехай Твоя сила і мудрість ведуть нас до миру і злагоди, допомагаючи нам будувати краще майбутнє для нас і наших дітей. Архангеле Михаїле, ми звертаємось до Тебе з проханням про захист і підтримку у всі часи нашого життя. Допомагай нам знаходити сили і віру, щоб ми могли долати всі випробування і труднощі, які постануть перед нами. Нехай Твоя присутність дарує нам спокій і надію, щоб ми могли жити у злагоді з собою і з оточуючими. Святий Архангеле Михаїле, ми дякуємо Тобі за Твою безмежну любов і милосердя. Дякуємо за всі Твої благословення і дари, які Ти посилаєш нам кожного дня. Прославляємо Твоє святе ім'я і віримо, що Ти завжди поруч, готовий допомогти і підтримати нас. Господи, ми просимо Тебе благословити наші молитви і прийняти їх у своєму милосерді. Даруй нам силу і віру, щоб ми могли жити у злагоді з Твоєю волею і слідувати Твоїм заповідям. Нехай Твоя любов і милість огортають нас у всі часи, даруючи нам мир і спокій. Амінь. Якщо ви бажаєте фінансово підтримати наш канал, будемо вдячні вам за будь-яку суму. 1, 2, 5 або 10 гривень – це вже підтримка для нас. Дякуємо. Картка в описі. Кожного дня ми молимось за вас. У коментарях пишіть ваші імена для молитов. Бережи вас Господь, Матір Божа та всі святі. Також ми маємо свій телеграм-канал. Підписуйтесь, щоб не пропустити нові молитви.
Поділіться з близькими цією молитвою.